Сьогодні я вам покажу, як зробити максимально реалістичні листочки з цукрової білої мастики та гелевого барвника фісташка фірми YERO Colors.
Засобів. Значить, зробили, запхали дротик, беремо нашу карту, розкатали з одної сторони, розкатали іншу. Серединку залишаємо товсту і вирізаємо довільний листочок. Орієнтовно собі подивіться, як листочок виглядає. Ну, ні виробок, нічого не потрібно. Беремо вайнер, класичний лист, прижимаємо, і ми отримуємо. Тут притискаємо, тут робимо тонший кінчик і надаємо такої природності. Наш листочок і до середини. З краю до середини. І тут знизу. Чуть-чуть так залишаємо, щоб був перепад відтінків. Ззаді просто затоновуємо, щоб показати текстуру. Починаємо збирати нашу гілочку. Значить, беремо листочок, прокручуємо стрічку тут. Беремо ще один листочок. Прикручуємо. Ставимо лимончик. І так собі, як нам подобається, збираємо. Я даю по декілька листочків, декілька лимончиків, і відразу потім ті гілочки я пропихаю.